Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Рада вас бачити також. Зокрема, зараз ми бачимо, що світ готується, точніше, до нових змін, тому що ми бачимо, що останніми тижнями, останніми днями всі говорять, говорили, да, про зустріч Трампа і Путіна. Все ж таки, давайте трошки від... Ми розуміємо, що, можливо, деякі новини нас відволікають від важливішого, важливішого, але давайте поговоримо про те, все ж таки, поки Путін би, да, говорить з Трампом на Алясці, власне, які підступні плани ворог приготував е, для України, тому що ми знаємо, що росіяни завжди е, мають підступний план, навіть якщо вони заявляють про те, що вони готові домовлятися. Все ж таки зараз, які підступні плани нашого ворога?
Дуже правильне, дуже слушне питання, тому що з точки зору перегляду по ситуації, коли всі навколо кажуть, що ось-ось повинен розпочатися новий етап, мир, пауза або якісь перемовини, у нас практично кожний розклад, він характерний навіть сьогодні сімка мечів як підступні плани, як пошук обхідних шляхів для того, щоб вплинути на ситуації потаємно, для того, щоб перенести руйнівні процеси і мати можливість впливати на перебіг подій, на ситуацію в цілому. Далі в нас дуже цікава карта, карта миру, вона в перевернутому стані, тобто, незважаючи про те, що розмов про мир їх дуже багато, карта миру, вона в перевернутому стані, вона каже, що до миру ще дуже-дуже сильно далеко, а ворог по необмеженому, по карті необмеженого вибору вже пропрацював декілька сценарій, сценаріїв саме підступних дій. Сьогодні переглядав стосовно святкових днів в серпні місяці, і в цілому я вам хочу сказати, що дуже тривожні розклади випадають на, на кінцевий, кінцевий тиждень літа по карті дурню, по карті обхідних шляхів. Я думаю, що це буде стосуватися або якихось диверсійних дій з боку ворога, направлені на дестабілізацію ситуації, або навіть е, по вежі це може бути як терактні дії, дії терактного характеру, в котрі мають на своїй основі карту дурня, тобто, знаєте, як введення людей в оману, використовування людей як е, засіб впливу. Із плюсів, незважаючи на те, що ворог підступний і має декілька варіантів планів, в нас випадає карта помірності. Тобто ми не перший рік воюємо з Росією і знаємо всі плани наперед. І з нашого боку будуть зроблені дії, направлені на нівелювання негативного впливу саме цього скритого. Тому я думаю, що в серпні місяці ми, по-перше, повинні бути в такому певному тонусі, відійти від цього гачка, що сьогодні все вирішиться і ми зможемо жити спокійно, зняти себе з цього гачка. А друге, бути в тонусі, тому що ці потаємні дії, вони попереджують нас, що треба бути більш уважними, обачними не стільки до повітряних тривог, а до тих людей, котрі нас оточують, до тих ситуацій, котрі відбуваються навколо нас. В викриття. Викриття. Тобто в серпні місяці, він, в кінець серпня він буде якимось рекордним на викриття агентури Кремля, на викриття людей, котрих завербували або пробували е, вербувати. І головна, головні важелі впливу ворога в серпні місяці, вони не в форматі загроз з повітря або наступальних дій по суходолу, а саме в пошуку впливу потаємного і е, впливу дестабілізаційного, тобто інформаційно е, простір він буде перенавантажений е, деструктивними конструкціями, направленими на українців для того, щоб втратити віру, втратити можливість е, досить холодно сприймати інформацію. І ворог психологічно впливати буде активним чином. І сюди ми можемо віднести якісь ложні пуски, ложна інформація, дезінформація руйнівного характеру, тобто котра може спричинити певну, певну хвилю недовіри, не, неподобства, тобто не те, що не сподобається нам. А, і друге, ну, ключова карта – це потаємні дії, направлені на вну, як внутрішня загроза. Я думаю, думаю чомусь, що це може бути пов'язано з терактними діями. Тобто виглядає так, що ти несеш потаємно руйнівний процес. Як внутрішній, так і зовнішній. Це стосується тобто не тільки українського, української території, а території, котра може відноситися до європейського простору, знову ж таки, в контексті України, для того, щоб розхитати ситуацію ще більше, створити для нас несприятливий і невигідний імідж.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Угу. Віктор, скажіть, будь ласка, от якщо ми поговоримо, власне, про загрозу обстрілів, так, бачимо все одно, що да, вони не припиняються, але все одно останнім часом, от, і особливо як тільки стало відомо, що Путін і Трамп планують зустрітися в Алясці, то дійсно, да, в, ну, масовані ось ці атаки, вони здебільшого припинилися. Тобто немає вже там, да, по п'ятсот, шістсот до тисячі ракет і шахедів. А якщо ми говоримо про е, обстріли, чи до кінця цього серпня продовжиться ось це, можна сказати, часткове перемир'я в повітрі, чи це нам замилюють очі і готують щось е, жахливе для українців, чи ми все ж таки вже от на шляху того, аби трошки врегулювати, врегулювати саме це питання?
Я дуже сильно хочу побачити, що є якесь часткове перемир'я, але воно випадає по ілюзії. Більше того, а, воно ж не закінчувалося, воно все одно відбувалося просто не в тому вигляді, як, як зазвичай. І за розкладом випадає цей стан, в котрому ми зараз знаходимося, як затишшя перед бурею. Тобто у ворога є карта ресурсу, тобто накопичування ресурсу, котре він буде не просто накопичувати для того, щоб було, а є е, карта планів і замислів, тобто є план реалізувати і е, надолужити е, втрачений час і використати те, що ти цей проміжок часу не використовував. Е, тому, ну, незважаючи від того, як пройде переговорний процес сьогодні, у нас цікава карта випадає двійка кубків, карта Союзу, вона в перевернутому стані. А, більше того, по карті дурня це момент того, що навіть якщо сьогодні Трамп з Путіним, вони вдарять по руках і скажуть, що ми там домовилися, в нас є грандіозні плани і бачення розвитку подій на майбутнє, карта двійка кубків, вона стверджує, що це ілюзія, що цієї домовленості немає, або домовленість, котру ворог не буде дотримуватися, або рекомендацію, котру ворог буде нехтувати і все одно приносити руйнівні процеси. Залишаються, на жаль, загрози, і В, в наші розклади вони останнім часом нагадують мені, я їх називаю в пошуках карти миру, або в, або в, в пошуках якоїсь позитивної складової, коли ти дійсно можеш сказати впевнено, що все, з завтрашнього дня ми можемо видихати і перелаштовувати своє життя, відходити від повітряних тривог, загроз масованих обстрілів. На жаль, поки немає цих карт в розкладі, але в форматі перспективи, карта перспективи, карта необмеженого вибору, вона випадає в прямому положенні. Тобто це процес, котрий навіть в переговорному плані, він запустив певний трансформаційний процес, котрий далі буде розвиватися, ми до цього прийдемо, але не, я не думаю, що це буде в серпні або навіть в вересні.
Угу, тобто не найближчому майбутньому. І е, останнє таке питання, власне, спрогнозувати можемо чи ні. Е, ми бачимо, що санкції на Росію вже починають діяти, і, власне, Трамп заявив, що якщо е, зустріч у них з Путіним пройде погано, е, вона закінчиться швидко, і, власне, світ побачить реакцію, е, відповідь та, на Росію. Чи можемо подивитися, власне, чи погіршиться економіка на Росії ще гірше, да? Що з нею буде після зустрічі з президентом США?
Я вам хочу сказати, що навіть без зустрічі, навіть якщо перевернуться, перевернеться, небо впаде на землю, і станеться так, що з сьогоднішнього дня Росія пробачить там всі санкції і тому подібне, в нас точка неповернення, вона пройдена Росією. І це потяг, котрий дуже швидко впадає в бездну, і зупинити цей потяг вже не можна. Навіть якщо завтра їм пробачать борги, забудуть, прийдуть люди в чорному з секретної служби Сполучених Штатів і зітруть нам пам'ять, цей Рубікон він пройдений, і в нас ключова карта, котра випадає в дев'яноста п'яти відсотках розкладів на Росію, на російську економіку, це перевернутий туз пентаклів. Це не просто кризовий процес, це срака. Тобто воно не, не, не буде, не буде можливості втримати контроль над ситуацією, попри всі спроби створити ілюзію, що все під контролем. А другий момент, я думаю, що або будуть накладені якісь додаткові обтяження, або Зняття цих обтяжень, котрі вже накладені, вони показують свій результат, свій ефект. Хотілося б раніше, щоб це відбулося, але е, їх зняття завтра або післязавтра не призведе до швидкої е, зворотньої реакції. І я не знаю, з чим порівняти економічний добробут росіян. Е, і в мене немає навіть як показника такого для того, щоб притягнути його найбільш, ну, окрім того слова, котре я вже використав. Тому, як є. Однак, тут цікавий момент. Ем, нас карта помірності випадає в перевернутому стані, і карта дурня випадає в перевернутому стані. Тобто ти все одно будеш робити вигляд, що все окей, все під контролем для зовнішнього, для внутрішнього споживача, для пересічного росіянина. Будеш е, виводити все в стан ілюзії, що у інших сусідах, сусідів все гірше. Ну і карта помірності е, в перевернутому стані зазвичай каже, що верхи вони не будуть підлаштовувати себе під сучасні реалії, вони захочуть продовжувати жити, як жили, але за рахунок якраз пересічного росіянина, що в свою чергу лише погіршить ситуацію, зробить її не просто негативною, а патовою.
Угу. Дякую вам за такі детальні пояснення та передбачення. Власне, будемо слідкувати за подіями, які відбуваються, зокрема, і в Україні, і у світі далі. Ну і дякую вам за сьогоднішній випуск. До наступної зустрічі.
Дякую вам, бережіть себе.